В проєкті «Cosmo Lady. Бесіди ProУкраїнське» ми будемо розмовляти про українське минуле, про українське сьогодення, про українське майбутнє, про український бізнес, про українську культуру, про українських патріотів, про своє. Сьогодні е- ми поговоримо про українське з Світланою Волик, е- яка є засновницею бренду «Своє». Поговоримо про своє, про українське.
Про рідне.
Вітаю!
<laughs> Дякую.
Е, Світочка, ми з тобою знайомі е, трохи більше року, але е, ці місяці, які ми з тобою знайомі, мені нагадали ціле життя. Здається так, що ми з тобою десь знайомі ще з самого-самого дитинства, наче ми з тобою зростали. От як ти відчуваєш наше з тобою знайомство?
Е, я скажу, що іноді от не знайомий, да, з людиною, а потім познайомився, і в тебе і дня не вистачає, щоб наговоритися. Ти скільки бачиш загального і в спілкуванні, і в подіях, і в всьому. А сьогоднішній день війна, так вона взагалі, ну, мені здається, тільки е, доказала е, знайомства, які з'явилися в цей період. От дійсно, ми познайомилися з тобою в грудні е, на твоїй, на твоєму заході, на прем'єрі, да, і мені так хотілося до тебе підійти ближче і ну, от відчула, що ти своє, <laughs> щось близьке.
Так, ми свої, ми рідні, ми українські, ми проукраїнські, завжди серцем з Україною, душею з Україною. І твій бренд «Своє», він настільки викоханий, це так відчувається. От дивишся на цю вишиванку і розумієш, що вона вишита любов'ю, не нитками, а любов'ю. Розкажи про те, як все розпочиналося.
Розпочинали взагалі це так е, несподівано для мене, тому що я завжди, ну, підтримувала проекти різні, які були зв'язані з вишиванками або з українською традицією. І коли я прийняла останній проєкт, це було в дві тисячі чотирнадцятому, десь так, п'ятнадцятому році, дівчинка з Львова проводила в Харкові проєкт, який був долучений до допомоги нашим хлопцям, які боронять нашу Україну. І я одягнула сорочку вишиванку старину, якій там більше ста років, і я зрозуміла, що щось в мене тут, ну, щось є. Це, скоріше всього, якийсь, ну, не просто проєкт, а щось моє рідне. І іноді, коли я з'являлася на публіці, я одягала вишиванку, не розуміючи, що це моє було покликання. І так з'явилося спочатку, ну, Виробництво з'явилось знову за кругом стола, де з дівчатками ми спілкувалися, і я попала в інше місто, і вони такі, ну знаєш, як кожен, кожна дія і кожен шаг, він має за собою якісь наслідки. І тоді я узнала, що це виробництво закрилося, і воно рік не працювало, а там вишивалися вишиванки. І таким чином я попробувала відновити і відтворити вишиванки. Я зрозуміла, що це моє покликання, і воно і було. Мені постійно давало кожного разу на якихось проєктах вишиванка, вишиванка. На Ель-форумі я одягнула вишиванку спідниці, коли всі були в звичайних костюмах. І я така сиділа, думаю, боже, така гордість. І тоді в нас цінність вишиванок, ну, взагалі це був як одяг на вихід на день вишиванки. А в моєму розумінні це повсякденне.
Тобто ти відтворила виробництво, яке вже не працювало, і ти е- вдихнула в неї сучасні мотиви, сучасної вишиванки.
Так. І я запустила? Так.
До речі, твоя колекція вишиванки війни, вона неймовірна. Ці байрактари, ця бавовна, це щось таке вибухове. От розкажи про те, як народилась ідея створення таких вишиванок.
Е, ну, е, ідея створення на сьогоднішній день – це кожного дня, кожної миті. І сьогодні, навіть коли я спускалася в метро під е, вибухи снарядів, я дивилася на цих людей, і в мене зараз навіть от по шкірі йде цей мороз, коли люди сиділи з дітками в метро, і я така дивилася, як це відтворити ці, ці сходи метро з людьми в малюнки в цій вишиванці. Це нова історія. І кожного дня ти, коли спілкуєшся, коли ти бачиш такі ситуації, які тебе надихають, і ти розумієш, що колись прийде час, і в вишиванках буде нова історія. Байрактари – це нова історія, це е, наші донати, це те, що нас зараз підтримує Україну, те, що оберігає нас таким чином, як вчора леопарди, також, ну, можна відтворити вишиванці, і прийде час, і ми будемо казати, це ж ці леопарди, де тік-ток розривав, щоб нам їх надали. Ну, такий час.
Дійсно, вишиванки бренду «Своє» – це така е, сучасна історія, вишита нитками. Береш кожну, і вона кожна щось хоче тобі розповісти. Ці візерунки, вони е, неймовірні. Ти дивишся на них, і вони з тобою розмовляють. Е, я сама, коли одягаю твою вишиванку, вона не одна, до речі, е, відчуваю себе е, якимсь таким модератором між минулим, сьогоденням та майбутнім. У тебе були е, предки, які вишивали? Є якісь історії?
Питала. Ні, питала, і для мене це все рівно стається задачею, тому що е, такі питання задавала, і мені сказали, ні, нікого не було. Але я розумію, не може бути, тому що це, це наскільки моє покликання, і е, от на сьогоднішній день я сиджу в своїй вишиванці, солярний знак, так, це іде, це мій логотип мого бренду. І я розумію, що доторкаючи до свого оцього сонечка, ну воно моє тепле. Тобто, ну, коріння десь є, воно, скоріше всього, можливо, мої, моя матуся ще не знає цього, але я колись це знаю, я, я впевнена, що десь були хтось, або майстриня була, або коріння яке, яке зв'язує мене з вишиванками, тому що, ну, тут більше, ніж просто дизайнер. Тут якийсь дар, який відтворює малюнки в голові, і ти розумієш, що це колись як було. От. Але це я не можу ще поки об'яснити.
А ти вивчала історію вишиванки минулого. А яка тобі історія, який тобі візерунок найбільш всього запав в душу? Чи може...
Е, ну, е, дивись, колись, коли я почала вишивати, та, чомусь для мене квіти е, не всі йдуть в малюнок для вишиванок. І нещодавно я передивлялася ефір і дивилася про квітку мак, хоча я бачу, на вишиванках їх вишивають, але це траурна квітка. І я її чомусь навіть не хочу вишивати, але я не розумію чого. І тільки нещодавно, можливо, вона у різних істочників вона по-різному трактується, але чомусь квіти, ну, не всі, для мене вони йдуть.
Тобто вишиванка – це ще якесь таке програмування, так?
Так, так, вона є.
Звук.
І хоча е, в моїх виробах є колір чорний, який е, класика, е, також є і в історії, що чорну вишиванку взагалі не, ну, не вишивають, тому що це чорний колір. Тут спорне питання. Це минуле, а сьогоднішній день це інша вишиванка. І е, класика, яка уособлює квіт, е, троянду життя, е, білу, це між білим і чорним, і це, ну, не такий траурний колір, як рахують колись.
Ти зараз працюєш над новою колекцією. Знаю, що вона буде ще більш вибуховіша.
Ця колекція вже присвячена перемозі, так?
Так.
Але ми не будемо про нову колекцію. Розкажи мені, будь ласка, ти створюєш неймовірні вишиванки ем, для різних компаній, корпоративні вишиванки. Я навіть знаю е, компанії, які замовляли в тебе ці вишиванки. От як ти до цього прийшла, що корпорація, вишиванка – це е, дуже круто?
Е, як я до цього прийшла? Ну, сучасний світ нас вчить з соціальних мереж. І, скоріше всього, коли ти показуєш в сучасному вигляді свою вишиванку, до тебе звертаються з різних е, різні люди, різні компанії. Мені пропонували навіть бути амбасадором Маренго в моїй вишиванці, щоб я постійно була як реклама. Це, скоріше всього, люди самі знаходять мене. Ну, я нікого не шукаю, але чомусь от навіть такі повідомлення приходять, які майстрині навіть пишуть, які вишивають руками, вони мені повідомлення такі присилають. От, е, ніколи ні за ким не дивилась, а за вами слідкую, і ви цікава. Ну, чомусь тоді я цікава і звертаються.
До речі, твоє виробництво знаходиться в дуже небезпечному регіоні України. Я знаю, що воно постраждало. Можеш про це розказати?
Ну, поки я не можу. Це ще тема, яку для мене... Е, ні, ну, це больно. Це повинно, щоб пройшов час, тому що е, коли твої вишиванки побиті, це не хочу.
Зрозуміло.
Таким чином і з'являються вишиванки війни.
З перших днів повномасштабного вторгнення ти допомагаєш нашим хлопцям Зе Се У. Я знаю, що будь-яка допомога, вона повертається добром. Що для тебе повертається? От як ти почуваєш себе, коли можеш допомогти комусь?
Розумієш, коли ем, ти даруєш вишиванку хлопцю, да, який воює в Т Р О або в Зе Се У, мені дуже приємно чути слова, коли вони мені повідомляють, що я цю вишиванку одягну на перемогу. Це сила, це те, що надихає їх. І це, як знаєш, випущену програму туди наверх, що цей хлопець виживе і одягне цю вишиванку. Тобто таким чином, скоріше всього, і я розумію, що це, це покликання моє.
Знаєш, е- десь тиждень тому ми зустрічалися, і я не могла очей відвести від вишиванки, на якій вишиті наші українські тризуби і слава Зе Се У на рукаві.
Да.
Це щось неймовірне.
Це сильне, да, і буде така чоловіча, але, ну, жіноча виглядає.
Це дуже сильно. Але жіноча вона виглядає неймовірно жіночно, але в неї така енергія.
Мені здається, коли я зайшла і коли я сказала «Слава Україні», ми всі закричали жіночим голосом, як випустили «Героям слава». Це знову наша потужна енергія, яка надихає, дає сили. І ми, як жінки, своєю силою, своєю енергетикою підтримуємо чоловіків, які стоять на передовій.
А, до речі, ти жодного дня е, не покидала Україну. Ти залишилась. Ти залишилась в досить небезпечному місті. Ти не киянка. І регіон, де ти перебуваєш, він наразі один з найнебезпечніших.
Так.
Але ти вирішила стійко залишатися і продовжити свою справу. Це варте поваги, це, це варте оплесків, Світ. Розкажи про це. Чому?
Ну, я скажу так, що, ем, чесно скажу, страшно.
Страшно, але ж тебе все, твоє коріння це тебе тримає, воно тебе не відпускає, ти не можеш поїхати.
Ну, ні, і не поїду. І якщо ще е, там е, в лютому мені було страшно просто за дітей, то зараз мені страшно, просто страшно за життя, але ну, у кожного своя доля, і покинути якусь територію, кожен на своїй території повинен своєю енергетикою захищати своє рідне.
Тому що це своє, це своє, це своє, наче це твій бренд, своє. А чому ти свій бренд назвала своє?
Так. А своє – це мої ініціали. Світлана Волик, це і з'явилася назва «Своє».
Чудово.
Так. І він, до речі, запатентований, він має назву. Я отримала е, торговельну марку офіційну в грудні. І логотипи, все це офіційно запатентовані мої рідненькі свої. Отак там. А виїжджати ми нікуди не будемо, ти така сама.
Ну, я вважаю, що жіноча енергія, вона настільки потужна, що ми можемо своєю енергією творити дива. Хлопці наші в З С У захищають нас від крилатих ракет, їх збивають, а ми своєю енергією захищаємо те рідне місто, в якому народились, в якому ми проживаємо.
Так. Ну, ось дивися, да, от, ну, я не буду е, казати за дизайнерів, які виїхали, кожен робить свою справу, е, але на сьогоднішній день, коли е, проходять якісь проекти, звертаються до мене, щоб я допомогла, дала на проєкт вишиванку для благодійного аукціону. Куди вони б звернулися? До кого? А так з'явилася я. Є я, про мене знають, до мене пишуть.
До того ж ти платиш податки, ти наповнюєш бюджет.
Пла... Так, я плачу податки, я даю заробити дуже багатьом людям, які біля мене.
А скільки наразі в тебе працює людей?
Чотири.
Четверо.
Четверо, але це
І це все також дівчатка, вони залишилися.
дівчатка, жінки, да, але у них свої сім'ї. Ну, якщо взяти ес ем емщик, взяти фотографа, взяти відеографа, Фотостудії, тканина, реклама, соцмережі. Це, ну, дуже багато оплачуєш, ти платиш кожного разу сітілайти, оренди.
Ну, я вважаю, що навіть якщо ми залишились в Україні і просто маючи якісь свої статки, купуємо в магазині харчі, купуємо якийсь одяг, ми також наповнюємо наш бюджет, тому що ми забезпечуємо обіг грошей всередині країни.
Так, так, так.
Дякую, що ти в Україні залишилась, пишаюся тобою. А, Світочка, а скажи, як...
Не просто, я вибачаюся, отримала бренд року від Cosmo Lady.
Так, Світлана стала лауреатом Cosmo Lady Awards дві тисячі двадцять першого року в галузі виробництва українських вишиванок, українського одягу, як виробник.
Там ми і познайомились, до речі, да.
Там ми познайомились. Познайомились трошки раніше, так як коли ти приймала участь в відборі лауреатів, ми за тобою спостерігали, але вже зустрілися саме на врученні цієї статуетки.
Мені
Що для тебе наша статуетка?
це як ковток того повітря, який іще тебе, ну, надихає для того, щоб ти надалі оправдовував ту статуетку, яку ти отримав, і надалі ще більше творив, щоб в іншому році, тобто я впевнена, що скоро буде знову, отримати знову. Тобто це, знаєш, як, це як для спортсмена медаль золота або серебряна, неважливо яка, але він е, е, ходить, тренується, не здається, навіть коли падає, навіть коли не отримує, він все рівно піднімається і все рівно йде. От я як спортсмен. Все. Тобто, якщо я створила і зробила показ «Вишиванка війни» під обстріли без світла, я пройшла якийсь етап, інша планка, і вона кожного разу інша, інша, тобто вища.
А якою ти бачиш Україну у майбутньому? От яка твоя Україна в твоїх уяві, в твоїх мріях?
Моя мрія — Україна – це заможня держава, до якої будуть дуже багато людей рватися, щоб отримати громадянство України. І ми така, як будемо закрита своя держава. Тобто до нас, ну, дуже тяжко приєднатися буде в плані того, що ми будемо вже вибирати, з ким, кого запрошувати, кого не запрошувати. Тобто, ну, у нас буде право вибору, тому що ми будемо, ну, як правильно, авторитетна держава. Ми вже вона є, але е, квітуча, процвітаюча, сильна, мудра і успішна, але іще Талановита. У нас, ну, дійсно дуже багато талановитих людей, і коли ти бачиш, коли військові грають, тут стріляють, вони в Тіктокі грають пісні, дуже багато з'явилось українських піснів завдяки війні, багато людей відкрили себе. Талантів, у нас талановита країна, у нас дійсно є з чим пишатись і ким. Землі, родючі, красива, у нас є гори, у нас є море, у нас є все, до чого захоче людина дотронутися, а ми будемо вибирати. Ой, аж загорілася.
Сьогодні ми в проєкті «Cosmo Lady ProUкраїнське» спілкувались з власницею бренду своєї Світланою Волик. Бесіду вела я, Тетяна Краєва, головний редактор журналу «Cosmo Lady». До наступних зустрічей.
Дякую, що запросили мене.